Всім привіт! Тільки з автовозу Renault Scenic 4. Автомобіль експлуатація 6 місяць 2021 року, автобанний пробіг, максимально такий збережений автомобіль, весь в рідній фарбі, гарній комплектації, передній, задній парктронік, безключовий доступ, дистронік, датчик полоси, датчик знаків, бачить полосу, гальмує. Такий класний сучасний автомобіль. Зараз покажу вам в салоні, безключовий доступ спрацював. У гарному стані. Тут багато датчиків розміщується. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9 167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео є ці всі посилання, на сайті також є ці посилання. Переходьте, вибирайте, підписуйтесь, зручний для вас канал. На сайті детальні фотографії будуть цього автомобіля, тому переходьте, вибирайте, дивіться. Є багато вибір електроавтомобілів, дизельних автомобілів. Якщо немає такого автомобіля, який вас зацікавив, телефонуйте, допоможемо, приженемо. Ще раз повторюся, автомобіль повністю в рідній фарбі. Два ключі, до речі, є по автомобілі. Дзеркала складаються, зараз я просто вимкнув цю клавішу. В такому стані автомобіль. Зовсім якісь мінімальні царапинки, але стан дуже класний. Автобанний пробіг, дизельний автомобіль, турбовий, надійний. Самі нові екологічні стандарти. Так, попереду в нас зимова гума. По рокам 24-й, ніби зараз з іншої сторони подивимось. Позаду також в гарному стані, 22-й рік, кінець року. Передній, задній парктронік. Так, тут також у нас в гарному стані, диски мінімальний знос. Попереду у нас диски зовсім мінімальний знос. 24-й рік, навіть середина року. Диски колодки замінювались, автомобіль регулярно обслуговувався. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Так, а зараз вам покажу цей автомобіль. Безключовий доступ, ставили руку, відкрився автомобіль. До речі, от клавіша, щоб вимкнути закривання дзеркал. Зараз я відійду. От бачите, вони складаються. Дуже зручно, комфортно користуватися кожним днем. Кому не потрібно, вимкнули. Так, вставили руку, вони відкрилися. На зиму радимо завжди вимикати, щоб не працювало лишній раз. Так, по керму в нас стан керма максимальний такий збережений стан. Пробіг, до речі, 213 тисяч.
Автомобільчик збережений, доглянутий. Зараз покажу вам по функціям. З такого основного в нас сигнал про вихід в смугу, налаштування про вихід, активне гальмування, налаштування сигналу про швидкість, автоматичне дальнє світло, до речі, також є попередження розпізнавання втоми. Бачить знаки. Тобто все таке зручне для зручного користування. До речі, ще є Android Auto, CarPlay. Так, зараз знайду, де покажу вам. Так, тиск в шинах, звісно, в системі. Інтеграція смартфону, підключили по проводу. На екранчику відображається у вас навігація, там Waze, Google Maps. Ну, зручна для вас, та, в принципі, телефонувати можна, дуже зручно в навігації. Тому, хто хоче сучасний, зручний, комфортний автомобіль, максимально свіжий по рокам, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Багато зручних ніж комфортних. Працює отак от. В підлозі є ніші, попереду, позаду. Так, зараз ще з іншої сторони покажу. Так, з цієї сторони все максимально зручно, комфортно користуватися цим автомобілем. У нас у батьків такий самий. 3 роки користуються, подобається, задоволені. Позаду також у нас є така ніжка, дві розеточки, 12 вольтова. В підлозі великі ніші є, можна взуття сміло класти. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, переходьте, телефонуйте. Так, і багажничок. Так, по багажничку у нас максимально також збережений. Зручний багажник, є розеточка, підсвітка, крючечок з двох сторін. Також можна сітку натягнути, два крючки по боках, попереду, полиця, яку можна класти в нижній рівень, кому потрібно більше місця, кому не потрібно, в верхньому рівні. Тут можна багато чого накласти. Так, під низом у нас запаска розміщується під автомобілем вже в цих свіжіших автомобілях. Ця поличка знімається. Зараз покажу, як складається сидіння. Отак от складається сидіння. Дуже об'ємно виглядає, можна надути великий матрас, їздити, відпочивати, дуже багато місця, рівна підлога.
Дуже просторо, та й навіть хто хоче багато чого перевозити, також легко це все робиться. Так, ну і складається полиця, зручно кладеться попереду. І зараз покажу, як вам складається. Однією рукою завжди важко, щоб показати, але в принципі все дуже швидко робиться, легко, наглядно. Ну і звісно, щоб комфортно було в експлуатації, робиться отак от. І все, користуйтесь далі, звичайно. Так, і покажу по фарбі. Почну з водійської дверки, як завжди. 130, 130, так, 72,7. Шарф всередині завжди менший. 143, 104, 126. Так, це в нас пластик. 126, 137, 130. Так, 54, 138, 120. Так, відразу нам 66,9. Так, передні крила у нас пластикові. Капот 127, 127, пластик і залишився дах. 107, 132, 132. Тут весь в оригінальній фарбі. Так, і відразу по склу, мабуть, покажу. 20-й рік, виготовлення кінець 20-го року, 12 місяць. 20-й рік, 20-й рік, 20-й рік, 20-й рік. Так, лобове в нас замінене 22-го року, сколів немає. Всі знають, що в Європі експлуатація, не можна пройти техогляд, якщо є сколи в зоні водія. Тут, мабуть, був скол, і це зробили. Тобто воно ідеально нове, це тільки плюс. Також 20-й рік, 20-й рік, так, 20-й рік і 20-й рік. Тобто скло все оригінальне, тільки лобове замінене, зрозуміло чому. В оригінальній фарбі повністю автомобіль, ззовні, всередині, в гарному стані. Буде гарна ціна, тому приїжджайте, дивіться, вибирайте, слідкуйте, хто хоче з меншим пробігом, телефонуйте, також є варіанти, можемо зробити. Все залежить від року, комплектації, пробігу.
Звісно, буде ціна. Кого цікавить, наш номер телефону 096 07 967, ваш карточка ком.ua, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram, на сайті детальні фотографії. Всі посилання на соціальні мережі, також дублюємо внизу під відео всі посилання також на сайт. Тому переходьте, підписуйтесь на зручний для вас канал, регулярно приганяємо. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.